Білл Пронзіні. Наче білка в колесі. У четвер о другій годині дня Мітчел заглянув у віденську кулінарію і опинився в ній єдиним відвідувачем. По суті, нічого незвичайного в цьому не було. Він уже кілька разів заходив до цього закладу, вперше натрапивши на нього приблизно кілька місяців тому. І за цей час застав там не більше дюжини любителів австрійської кухні. Загалом, магазинчик був так собі, ледь помітна ніша в стіні, що притулилася в глухому кінці бокової вулички, яка петляла далеко не найреспектабельнішим районом міста. Точно сказано, подумав якось Мітчел, саме петляла. Сам він вважав за краще завжди і в усьому йти тільки вперед. Вперед і подалі від нетрів, у яких пройшло його дитинство, і звідки він почав вибиратися всього якихось півроку тому, а може й менше. Так, тоді він нарешті зібрав досить грошенят і обріс потрібними зв'язками, які суттєво полегшували людське існування і дозволяли замість бурбона з водою смакувати шампанське та обідати в дорогих ресторанах, а не оббивати пороги дешевих закусочних. І все ж, якщо говорити відверто, цей магазинчик, віденська кулінарія, чимось притягував, невловимо манив його. Їжа тут і справді була чудова, і до того ж напрочуд дешева. А крім того, йому був цікавий його власник, на прізвище Гіфтхольц. Це був низенький дідок худорлявої комплекції, який говорив з сильним німецьким акцентом. Від деяких його фраз можна було реготати годинами, тоді як він не розумів і половини того, що йому казав Мітчел під час своїх відвідувань. Родом він був чи то з Австрії, чи ще звідкись неподалік неї, і прожив тут уже років тридцять, хоча на вимові його це майже не позначилося. Ніби він тільки вчора ступив на цю землю. Ось і зараз Гіфтхольц стояв за прилавком свого мініатюрного закладу і задумливо дивився кудись перед собою. Можливо, згадував Австрію або мріяв про постійних клієнтів, яких хотів би мати кожен торговець, який себе поважає. Він не бачив, як Мітчел відчинив вхідні двері, але щойно над головою відвідувача задзвенів дзвіночок, швидко повернувся і спрямував на нього сповнену сумної надії посмішку, чим вкотре нагадав Мітчелу старого дворового пса, який чекає, коли хтось кине йому кістку.
«Здравствуйте, містере Мітчел», – промовив він. Мітчел зачинив двері і пройшов до стійки. «Ну, як ваші справи, Гіфтхольц?» «Ідуть справи», – тужливо озвався той. «Хоча й не дуже жваво». «Крутитеся, мабуть, як білка в колесі». «Білка в колесі?» «Ага, ну, щодня одне й те саме. Нудьга, одним словом». «Нудьга?» – здивовано перепитав Гіфтхольц. Від сором'язливості він часто закліпав і почав енергійно витирати долоні об білий фартух. «Чого б ви хотіли сьогодні, містере Мітчел?» «Все як завжди. Велику сосиску з капустяним салатом. Втім, не гріх у такий день і зябра змочити». «Зябра? Що?» Мітчел посміхнувся. «Пиво, Гіфтхольце. Налийте мені пива». «Значить, одну велику сосиску, один капустяний салат і одне пиво, правильно?» Гіфтхольц почав готувати замовлення. Незважаючи на худорляву статуру, рухався він неквапливо, майже ліниво. Але необхідності в поспіху не було. Справу свою Гіфтхольц знав чудово. М'яса в сендвіч накладав щедро. Та й салатом не скупився. Що правда, то правда. Мітчел кілька хвилин мовчки спостерігав за ним, а потім спитав. «Давно хотів поцікавитись у вас, Гіфтхольце, як вам вдається триматися на плаву?» «Вибачте, не зрозумів». «Ну, триматися на плаву», – повторив Мітчел. «Тобто не розоритися. Відвідувачів у вас ніби кіт наплакав, та й ціни занадто низькі. Я прошу клієнтів стільки, скільки це все коштує. Так, це все так. Але з такими принципами на хліб не дуже заробиш». «Хліб?» – здивовано перепитав Гіфтхольц. «Хліб я купую в булочній на Юніон-авеню». Мітчел не витримав і засміявся. «Я хочу сказати гроші, адже ви зовсім не маєте прибутку». «Так, з цим бувають і перебої. Тож як ви даєте раду з рахунками? Чи десь на стороні підробляєте?» «На стороні? Ага, ну є у вас, напевно, якийсь побічний заробіток. Зізнавайтесь». «Я нічого не роблю на стороні». «Ну досить мене вже обманювати. Усі мають якусь халтуру. Я хочу сказати, що життя настало вовче. Доводиться викручуватися, щоб не простягнути ноги». «Це так», – кивнув Гіфтхольц. «Тільки я не ходжу на сторону. Я навіть не знаю, що це таке, робота на стороні». Мітчел машинально похитав головою. Так, схоже було на те, що Гіфтхольц і справді працював чесно. Принаймні так йому зараз здавалося. Ветеран старого племені працьовитих та дуже чесних торговців. Ну і, звісно, бідний, як церковна миша. Ні відвідувача не обрахує, ні з вагами якийсь фокус не проверне. І все ж таки цікаво, як він примудряється тримати свою м'ясну забігайлівку, особливо в наш суворий час.
Адже зараз неможливо змагатися з сучасними супермаркетами та іншими гігантами торгівлі, де і призи всякі покупцям дають, і кредит дозволяють, і знижку можна попросити. А цей дурник, мабуть, з кожним днем платить оптовику все більше, адже ціни на все ростуть, як гриби після дощу. Але ось дивись, працює, тягне і не розоряється. Скільки Мітчел не ламав голову, він так і не зміг знайти більш-менш зрозумілої відповіді на його запитання. Через кілька хвилин Гіфтхольц закінчив поратися з замовленням, уклав сендвіч на картонну тарілочку, поруч поставив масивну миску з салатом, відкоркував витягнуту з невеликого холодильника пляшку пива і підсунув усе у бік Мітчела, який сперся на стійку. Його обличчя осяяла горда посмішка людини, яка зробила добрий вчинок. Це коштує два долари, містере Мітчел. Два долари? І це ціна за нинішніх часів? У будь-якому кафе за це все здерли б з мене не менше чотирьох, а то й п'яти доларів. Мітчел знову покрутив головою і поліз у кишеню за гаманцем. Відкривши його, він зашурхотів товстою пачкою зелених, побачивши, як очі у Гіфтхольца стали зовсім круглими. Напевно, за все своє життя більше ста доларів ніколи й не бачив, подумав Мітчел. Ну нічого, хай подивиться старий. Отак, друже, виглядають справжні гроші. Тут п'ять тисяч доларів. А там, звідки вони до мене прийшли, лежить ще багато. І де вам вдається заробляти стільки грошей, містере Мітчел? Той знову розреготався. Місця треба знати. Надаю людям деякі послуги, а вони платять мені за це непогані гроші. Деякі послуги? Ну так. Вам докладніше пояснити? Бажаєте знати, які саме послуги? Можна сказати, особистого характеру. Дійшло? А-а-а. Пробурмотів Гіфтхольц і несміливо кивнув головою. Так, зрозуміло. Мітчел дістав з гаманця найдрібнішу купюру, яка там лежала. То була п'ятірка, і недбало кинув її на стійку. Здачі не треба, Гіфтхольце. Сьогодні не хочеться скупитися. Велике вам дякую. Мітчел вкотре залився радісним сміхом і почав їсти сендвіч. Цей старий і справді готує чудові сендвічі, мабуть, найкращі в місті. А з вигляду ніколи не скажеш. Він продовжував жувати біля стійки, хоча в дальньому кутку забігайлівки був маленький столик. Йому хотілося спостерігати за Гіфтхольцем, за його повільними і водночас спритними рухами.
Більше у цю годину в закусочну ніхто так і не зайшов, втім Мітчел здивувався б, якби трапилося протилежне. Проковтнувши останній шматок і допивши пиво, він смачно відригнув і витер губи серветкою. Гіфтхольц трохи подався вперед, прибрав тарілочку під стійку, а замість неї поставив тарілочку з м'ятними коржиками і маленьку чарку з зубочистками. «Будь ласка», – сказав він. «Це що, як то кажуть, за рахунок закладу? Який ви щедрий, містере Гіфтхольц. Ви просто мій постійний клієнт». «Ні, це просто тому, що я дав тобі три долари зверху», – подумав Мітчел. Він криво посміхнувся, взяв декілька коржиків і кинув їх у кишеню плаща. Потім вхопив пальцем дерев'яну зубочистку і почав обережно виколупувати шматочок м'яса, що засів в зубах. «Чи не міг би я вас попросити про одну послугу, містере Мітчел?» «Ну, дивлячись про яку. Прошу вас, пройдіть зі мною на кухню». «Навіщо це?» «Я хочу вам дещо показати». «Що саме?» «Мені здається, це буде досить цікаво. Будь ласка, це зовсім ненадовго». Затиснувши зубочистку в кутку рота, Мітчел трохи знизав плечима. Йому було цікаво, що це вигадав цей добродушний ковбасник. Час у нього був, справ на сьогодні більше не було, а для казино та жінок залишався цілий вечір. Ну, гаразд, ходімо. От і чудово, кивнув Гіфтхольц. Він жестом запропонував Мітчелу обігнути стійку і задріботів до дверей, за якими знаходилася кухня. Мітчел увійшов слідом, але, переступивши поріг, спочатку не виявив там нічого, на чому можна було б зупинити погляд. Звичайне кухонне обладнання, обробний стіл, коробки з пивом, а в дальньому кутку приміщення якийсь агрегат, мабуть, для виготовлення сосисок, подумав він. А що ви збиралися мені показати? А нічого, з усмішкою відповів Гіфтхольц. Тобто? Тобто я хотів поставити вам одне запитання, містере Мітчел. Яке запитання? Ви розмовляєте німецькою? З якого б це дива? Несподівано Мітчел відчув, що йому не вистачає повітря. Слухайте, задихаючись, промовив він. Навіщо вам це знати? Розумієте, справа в моєму прізвищі. Точніше, якби ви розуміли німецьку, то відразу б зрозуміли, як звучить моє прізвище в перекладі на англійську. Мітчел продовжував задихатися, і в нього починало паморочитися в голові. Що мені за діло, чорт забирай, до вашого прізвища?
А може, все-таки є діло? Лукаво спитав Гіфтхольц. Так ось, англійською моє прізвище перекладається як отруйне дерево, або щось на зразок того. От отруйне? У Мітчела мимоволі відвисла щелепа. Зубочистка вислизнула з краю рота і впала на підлогу. Він провів її отупілим поглядом, наче вона чимось зачарувала його. Отруйне дерево. Ні задухи, ні запаморочення він не відчував. Та й взагалі не було жодних почуттів. Він навіть не помітив, як опустився на підлогу, сильно вдарившись об неї носом. Гіфтхольц стояв і мовчки дивився на нерухоме тіло. Сумно, подумав він. Втім, містер Мітчел був не найчеснішою людиною, а тому не варто його шкодувати. Як там він сказав? Вовче життя? Так, можна сказати й так. В одному він мав рацію. Все настільки подорожчало, що чесній людині дуже важко вижити. А куди дінешся? Він нахилився і помацав зап'ястя Мітчела. Пульсу, звісно, не було. Отрута діє на серцевий м'яз, так що смерть настає за лічені секунди. Більше того, і це було йому чудово відомо, через деякий час вона повністю розкладається, а тому в організмі не залишається жодних слідів отруєння. Гіфтхольц підняв з підлоги свою підступну зубочистку і викинув її у відро для сміття. Потім він знову підійшов до трупа, дістав з кишені Мітчела гаманець і недбало засунув його в кишеню фартуха. Що вдієш? Потрібно будь-якими способами залишатись на плаву. А що, правильно, дуже правильно сказано. Але містер Мітчел вимовив ще дуже багато фраз, які й досі викликали в нього здивування. Якась білка в колесі. Жодних білок тут не було. І до чого тут колесо? Білки, наскільки мені відомо, взагалі живуть в лісі. Можливо, містер Мітчел хотів сказати щось зовсім інше, вирішив Гіфтхольц. Він повільно поволік ще теплий труп до нової величезної м'ясорубки, яка стояла в дальньому кутку кухні, з решітки якої замість тоненьких черв'ячків м'ясного фаршу виповзали майже готові сосиски. Залишалося лише втиснути їх в оболонку.